Дітки, сьогодні до нас у гості завітав барсучонок Микита. Він хоче вам розповісти про Червону книгу природи. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Давним-давно на планеті Земля жили тварини, птиці та риби, яких зараз вже не знайти. Були й рослини, які тепер на землі не ростуть. Так сталося в більшості своєї через жадібність людини. Заводи й фабрики отруюють воду і повітря. Звірі, що мають гарне хутро або шкіру, зникають. Є види риби і види птахів, які повністю зникли з землі, тому що людина вирішила збагатитися за рахунок їх смачного м'яса або за рахунок інших чудових якостей, наприклад, за рахунок гарного оперіння. Так з нашої планети Земля щезли разноклюва гуя, безкрила гагарка і ще деякі види гарних птахів. Ліси вирубаються через видобуток деревини. Для деяких видів трав умови лісу були необхідні для виживання, та й багато дерев і чагарників могли жити тільки в лісі. Вчені підрахували, що за останні 400 років зникло більше 150 видів тварин і рослин. Тоді захисники природи вирішили об'єднатися і почати боротьбу з кривдниками нашої планети. Вони створили Міжнародний союз охорони природи, який з 1966 року став видавати Червону книгу. Книгу вирішили так назвати за пропозицією ватажка спеціальної комісії Союзу охорони природи Пітера Скотта. Він вважав, що червоний колір – це колір небезпеки, і він по-особливому привертає увагу і підкреслює важливість. Червона книга знаходиться в Швейцарії, в місті Моржі. У цю книгу до цього дня заносяться назви видів тварин і рослин, яких на землі залишилося дуже мало, і тому вони потребують особливого захисту.
Любителі природи оберігають вимираючі види від браконьєрів, від хвороб, від голоду і поганих умов природи. Взимку види рослин, тварин, птахів, занесених до Червоної книги, підгодовують. Влітку рятують від спраги. Якщо тварини захворіли, то їх намагаються вилікувати. Для того, щоб допомогти вижити рідкісним рослинам і тваринам, люди створили для них спеціальні парки і заповідники. У них категорично забороняється полювати або збирати трави. Якщо людина буде вести полювання на тварин чи птахів на території заповідника, то вона буде вважатися браконьєром. Браконьєрів карають, виписують великі штрафи або можуть посадити до в'язниці. Браконьєри – це такі люди, які полюють на тварин, птахів, риб і знищують рослини, занесені до Червоної книги. До браконьєрів так само відносяться люди, які ловлять будь-яку рибу забороненими видами лову або полюють на будь-яких тварин в заборонений для цього період часу. Найпершими тваринами, занесеними до Червоної книги, стали морські корови. Вперше цих дивних тварин виявила експедиція мандрівників під проводом Берінга. Морські тварини паслися в заростях морської капусти. Тварини були схожі на нинішніх тюленів і вели себе з людьми дуже дружелюбно. Вони зовсім не боялися і сміливо підпливали до човнів. Така безтурботна довіра згубила морських корів. За 200 років людина повністю винищила цей вид тварин. У нас в Україні теж є Червона книга. Вона так і називається Червона книга України. Документ про стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення.
Червона книга України – це список видів тварин, рослин, грибів, які перебувають під загрозою зникнення на території України. У 2009 року вийшло третє видання Червоної книги України. До нього занесено 542 види тварин, 826 видів рослин і грибів. Давайте роздивимося, які рослини занесені у Червону книгу України. Зозуліни черевички, шафран Гейфеля, підсніжник білосніжний, цибуля ведмежа, лілія лісова, айстра альпійська, місячниця оживаюча, сон лучний, тис ягідний. Тварини Червоної книги України. Жук-олень, махаон, стерлядь прісноводна, саламандра плямиста, медянка звичайна, лелека червоний, пугач, їжак вухастий, видра річкова, зубр. Гриби, які занесені у Червону книгу України. Трюфель їстівний, зморшок степовий, боровик бронзовий, рішиточник червоний, модринова губка. Збережемо природу землі разом. Все, що довкола тебе є, поля і гори, ріки, все на святій землі твоє, від роду і навіки. Це ліс, що піснею дзвенить, коли весна прилине, метелик, що на світ летить до кущика калини, горяче сонечко вгорі, а в нічку зорі ясні, і клен крилатий у дворі, і квіточки прекрасні, струмок і чисте джерело, моря і океани, і небо, холод і тепло, і дощики, і тумани. Верба, що сумно до струмка спустили довге гілля, а в небі хмаронька легка.
Все це і є довкілля. Он звір, он пташечка летить, жучок заліз на гілля. Усе прийшло у світ, щоб жить. Своє довкілля бережи. Дерева, трави, квіти й птиця самі не вміють захиститься. І якщо будуть знищені вони, на планеті ми залишимось одні. Довкілля наше, наша втіха, так хай воно не знає лиха. Світ неповторний і чудесний, що поступово вимирає. Давно рятунку в нас благає. Ми всі господарі природи, тож збережемо її вроду. Кожен куточок рідної землі неповторний. Збережемо його незрівнянну красу. А зараз, дітки, маленький екологічний іспит разом з барсучком Микитою. Що б ви робили, якби побачили пташеня, яке випало з гніздечка? Хлопчика, який руйнує пташині гнізда. Хлопчика з рогаткою в руках. Пташку з перебитим крилом. Цуценя, кошеня, яке прибилося до двору. Ми не можемо уявити себе поза природою. Вона щедро дарує нам свої багатства, але просить від нас дбайливого ставлення до себе. Дякую, дітки, за увагу. А зараз наш барсучок Микита пропонує вам зробити дуже цікаве малювання сіллю. Називається воно «Фарби землі». Що нам для цього потрібно? Нам потрібно аркуш картону синього кольору, клей, вирізане коло блакитного чи салатового кольору. Ми спочатку треба його приклеїти до картону, потім взяти клей і дуже добре намастити клеєм. Потім посипати сіллю.
Зачекати, поки сіль висохне, підсохне трішечки. Взяти фарбу. Спочатку беремо зелену і наносимо зелену фарбу на нашу сіль. Ось так, пензликом. Це в нас ліси. Так, на нашій планеті. Потім беремо жовту фарбу. Так, це наші гори, пустині, піски. Ось так. Потім беремо жовто-гарячого кольору фарбу і наносимо її на свій малюночок. Ось така гарна планета Земля у нас з вами получається. Збережемо нашу планету. Дякую за увагу! Всього найкращого!